Алкман – давньогрецький ліричний поет. Народився в Малій Азії. Про походження Алкмана сперечалися ще в давнину. Європа і Азія обидві претендували бути батьківщиною поета. Поети і вчені Олександрійської школи зарахували Алкмана до канону дев'яти ліриків. У Спарті йому встановили пам'ятник і глибоко шанували протягом століть. Алкман був відомий як автор парфеній, гімнів для дівочого хору, у яких прославляв дівчат, учасниць хору і захоплювався їхньою красою. Поет писав також гімни, любовні вірші. Тематика його поезій різноманітна. Особливе натхнення викликала у поета прадавня природа, яка зачаровувала його уяву своєю красою і непізнаними таємницями. Віршам Алкмана притаманні свіжість, мелодійність і безпосередність почуттів. Поет любив усе красиве, витончене, тому надзвичайно глибоко відчував мальовничість природи. Алкман навіки уславив своє ім'я одним єдиним рядком: «Сплять усі верховини гірські і стрімчасті скелі». І навіть якби він нічого, крім цього рядка, не написав, то все одно став би відомим ліриком. Цей вірш послугував основою для численних варіацій і переспівів у світовій поезії. І найвідомішими з них є вірші Гьоте та Лермонтова.